Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, де я ділюсь частинкою свого рукодільного життя. І ось зараз у мене в роботі облямівка до переяславської сорочки. Манжети у мене будуть з брижами, тому там буде інше оформлення, а облямівка саме ось так. І розкажу відразу декілька слів про матеріали для цієї сорочки. Тканину я обрала італійський льон Сотема, 32-й каунт, що дуже зручно як для вишивання, так і для загального вигляду. Він також гарно підходить для полтавського вирізування і для лиштви. І білі нитки для оздоблення зубцювання у мене Brother Special. Дані матеріали були надані магазину «Мій оберіг». Дякую, дівчата, я дуже люблю цей магазин і особливо круто тим, хто живе в Києві, тому що кожного тижня там відбуваються рукодільні зустрічі. Ось, і мені, звісно, в цей момент дуже образливо, <laughs> що я зі Львова, тому що на цих зустрічах я, мабуть, була би першим гостем. А кремові нитки для основного взору у мене бавовняні кручені нитки Filo di Scosi. Це також італійський бренд. Я спершу сумнівалася, чи мені варто ними вишивати, тому що вони такі дуже цупкі. Але на ділі для лиштви вони дуже гарно підходять. Для заповнення полтавського вирізування я обирала також інші нитки, більш м'якші. Але про це розповім вже в іншому відео. А стосовно самого зубцювання, то пояснювати нічого не буду, просто дивіться технологію і повторюйте, лише дам декілька загальних рекомендацій. Самі ці зубці можна робити різного розміру, це залежить від тканини і також того ефекту, який ви хочете потім мати в результаті. Ось цю ниточку, яку я витягувала, бажано витягувати хоча б п'ятою від вашого основного взору. Можна витягувати одну нитку, можна витягнути дві ниточки і тоді ось ці стовпчики обметувати не два рази, як у мене, а, наприклад, три. Ось, але ніколи не спішіть витягувати відразу дві нитки. Можна взагалі спершу взагалі не витягувати, попробувати, подивитися, як вам. Тоді витягнути одну нитку, якщо потрібно, пройтись, попробувати. І вже дві нитки витягувати, якщо вам цього буде недостатньо.
Кількість ниток для стовпчиків теж може бути різною. Може бути 4 нитки, 5, 6 чи навіть 7. Це також залежить від самої тканини і бажаного результату. Я в даному випадку, наприклад, набирала 5 ниточок. А що стосовно ниток, то нитки можуть бути різних кольорів, може бути тон в тон білий чи кремовий, може бути контрастний червоний, синій, зелений, який ви захочете. Може бути кручена нитка, як у мене, тоді в неї зручно працювати, тому що її не потрібно розгалужувати. Може бути муліне, але там вже потрібно теж трошки побавитися з тим, що треба буде роз'єднувати моточок. Я старалась гарно стягувати, і тоді у мене вийшли такі досить гострі зубці. Зубцювання – це взагалі досить нескладна техніка, і мені здається, якщо спробувати один раз, то всі наступні сорочки ви будете вишивати лише з зубцюванням манжетів і облямівок. Будете хотіти спробувати різні техніки, напівпавучком або ще якимись. Ось, і сорочка з таким зубцюванням, вона завжди виглядає оригінально, вартісно і вишукано. Звичайно, що це займає додатковий час і це трошки довго, поки ви зробите 50 см чи 60 см облямівки, потім ще ви зробите 20 чи 25 см манжет один, потім другий. Але в цьому ж і суть, в цьому і суть процесу створення самої сорочки. І ось так виглядає облямівка вже у моїй сорочці. Я сподіваюся, що моїй замовниці це дуже сподобається і вона буде носити цю сорочку з великим задоволенням. Запрошую вас приєднатися до мого каналу, лайкнути це відео і також шукайте мене в інстаграмі, де я ділюся великою кількістю інформації про свої сорочки.